Ну що, привіт, Ксенія.
Привіт.
Привіт, друзі, хто нас дивиться, чи в Інстаграмі, чи на Ютубі. Ксенія – це наша учениця, учениця курсу FigmaCreo по рекламним креативам, по дизайну. Вона в нас навчалась навіть двічі. Це взагалі у нас нормальна практика. До нас іноді приходять спочатку вчаться на тарифі з куратором, отримують перші результати, а потім, розуміючи, що на навчанні можна взяти більше, можна ще навчатись і навчатись, підвищувати свій рівень, і переходять, наприклад, на віп-тариф, де вже навчаються особисто зі мною, підвищуючи свою кваліфікацію, більше працюючи над рівнем дизайну, над пошуком клієнтів, масштабуванням. У нас є просто такі дуже гарні умови для тих, хто навчається по другому, навіть є і по третьому разу. Ось Ксенія один із таких представників. Сьогодні ми розберемо, який результат у неї, як вона до цього дійшла, взагалі, які в неї були методи по пошуку клієнтів, який шлях. Тобто, я думаю, ви візьмете для себе багато корисного, будучи ви там новачком, чи ви вже дизайнер з навичкою, але у вас є якісь певні проблеми з пошуком клієнтів. Сьогодні якраз це все розберемо. Ну і, звісно, Ксенія розкаже про досвід навчання у нас, як їй було, що сподобалось, що не сподобалось. Тому, Ксенія, давай розпочнемо. Розкажи трошки про себе, яка в тебе взагалі була ситуація до курсу, чим ти займалась?
Мене звати Ксенія, як вже Ігор казав, я живу за кордоном в Литві, і саме мій шлях в дизайні почався з таких думок, що мені дуже не подобалась моя робота там, де я працювала, мені не подобався колектив, у нас були розбіжності у поглядах, і там початок війни в Україні це дуже усугубив. Мені було складно там працювати, але саме через документи я не могла змінити місце своєї роботи, і тому я вирішила пробувати себе в дизайні, і перші курси, які я проходила, це були там по веб-дизайну. І ну, ці курси були, м'яко кажучи, не дуже. Навичка в мене була слабенька, і модулі по пошуках клієнтів були слабенькі. Я якось пробувала, проходила там низку курсів по веб-дизайну по сайтах, зокрема, і в мене нічого не виходило. Так склалось життя, що я пішла в декрет, і я думала, все, типу, на цьому з дизайном закрито. І я для себе склала таку думку про дизайн, що туди пробитися не можна, що дуже велика конкуренція, що новачку там отримати замовлення дуже складно. І в своєму інформаційному полі я, в принципі, знаходила цьому підтвердження, тому що можна побачити багато там відео, постів про те, що як все суперскладно. Але от будні декрету <laughs> я зрозуміла, що я так трошки втрачаю себе, що між цим всім такими одинаковими днями, що ну, там вже нема мене. І тоді я почала задумовуватися, що, блін, а може все ж таки ще разок спробувати в дизайні. І далі почала шукати варіанти.
Це скільки зараз твоїй дитині?
Зараз півтори.
Тобто ти, виходить, розпочала у нас навчатись, це їй було менше року?
Так, от навчання почалось так, менше року.
Ну, це достатньо складно з маленькою такою дитиною. <laughs> Достатньо важко поєднувати, бо бувають історії там, де е, теж в декреті, але вже дитина там ближче до трьох років, коли вона вже плюс-мінус трошки самостійна. Ось, а коли там до року, то це ти <laughs> героїня. Це достатньо складно, звісно. Окей, а чому ти вирішила зайнятися саме дизайном банерів, креативів?
У мене були там два варіанти, куди піти на курс, і один з яких це було прям наставництво, і воно вимагало дуже багато часу, щоб там за два місяці зробити собі три кейси в портфоліо, то це вимагало там чотири-п'ять годин на день, щоб все встигати, щоб там встигнути на, на зворотній зв'язок. І ось саме цей момент мене дуже зупиняв. Після вже я натрапила на твій курс, я для себе вивчила програму, я зрозуміла, що мені це цікаво і що це буде, можливо, навіть краще, тому що я зможу швидко надавати послуги, і мені там не треба буде стягувати свій дедлайн за рахунок того, що у мене небагато часу саме на день для того, щоб працювати. І ось так от я вже обрала твій курс по креативам.
Угу. А чому вирішила саме до мене піти? Бо, в принципі, є там ще люди, які викладають.
Я вже за тобою довго слідкувала, я бачила багато відгуків, так, я вже про тебе багато знала, тому я якось і не шукала там інші курси саме по креативах.
Угу. Супер, зрозуміло. Це часта історія, тому що, звісно, коли рекламують якісь а, ніші там по сайтах, по брендингу, і люди бачать, що там високі чеки, там можна зробити один сайт, зробити одразу там декілька сотень, а то й тисяч доларів. Але коли діло доходить до практики, то після курсу у них виявляється пару-тройків, там максимум е, кейсів, які вони повторили за спікером, е, таких як вони, <laughs> тисячі і тисячі на ринку, і продавати це набагато складніше, тому що чек вище. Якщо людина до цього в онлайні не мала ніякого досвіду, то в цілому продавати буде важко і психологічно, і шукати клієнтів, і вміти доносити цінність на ту суму, яку коштує сайт чи брендинг. Тому ця історія, звісно, теж у нас дуже часто буває. Люди довго думають, порівнюють, потім йдуть на курси там по сайтах, по брендингу, опалюються, розуміють, що не все так весело, <laughs> як розказують, і що все-таки, ну, краще почати з чогось більш простого і поступово розвиватись. Добре, розкажи, чи був в тебе вже при придбанні нашого навчання FigmaCreo, який в тебе був головний страх?
Ну, найбільше це те, що я не зможу знайти клієнтів. Боялася, що я знову потраплю там на курс, яким я не буду задоволена.
Чому ти вирішила, що все-таки це буде не, не цей варіант?
Перше, багато, багато кейсів, багато відгуків, можливістю от не просто відгук, да, а в Телеграмі там в тебе там цей канал, де, де купа відгуків, де можна перейти там на, саме на контакт людини, типу, що це там Справжня людина, можна в неї запитати, от, чи там ти дійсно так вважаєш. В принципі, сама моя ситуація тому сприяла, що я така людина, котра по життю любить постійно навчатись, розвиватись, завжди там щось нове пробую. Моя життєва ситуація тому сприяла, що я така, ну не буду я вже надто сильно аналізувати, а от е, спробую і вже там як буде.
Угу.
Можливо, навіть тому, що там ціна не, не супервисока, це також зіграло.
Що тобі в той момент хотілося взагалі від цієї професії отримати? Як ти своє життя бачила, що я зараз пройду, і як ти будеш працювати, як в тебе буде виглядати розклад дня, от яку картинку ти собі малювала?
Уявляла, що я буду працювати по вечорам. Ну, я, в принципі, зараз так і працюю. Я взагалі ідеальна картинка, це от саме на період мого декретної відпустки, поки я знаходжусь вдома, то моя ідеальна картинка, там не було якихось мега-цілей там по грошах або якихось таких моментів. Я більше хотіла, щоб цей час я набила свою клієнтську базу, щоб люди мене рекомендували, щоб вже е, вийшовши з декрету, щоб я могла там повноцінно працювати, щоб я розуміла, як саме там все працює, як там тих клієнтів знаходити, як з ними працювати, щоб вже не було саме цього страху.
Тоді розкажи, через скільки часу, в принципі, після початку навчання ти вже знайшла свого першого клієнта?
Ну, першого я знайшла ще на курсі. Перший день пошуку я знайшла свого першого клієнта.
Угу. А як це було, де ти його шукала, хто це був?
Найперше, що я зробила, це розсилки, і я відповідала на погану рекламу, котра мені в Інстаграмі таргет показував, то саме з цієї поганої реклами був перший клієнт.
Яка ситуація зараз? Скільки ти зараз заробляєш, вже заробила, який в тебе середній місяць, максимальний?
Минулого місяця це було п'ятнадцять тисяч гривень, цього місяця, ну, близько двадцяти. В цілому за весь період це, ну, вже більше тисячі доларів. З якогось моменту все, що я робила до, почало там приносити результат, навіть там, де я не очікувала.
Тобто накопився потенціал і все-таки регулярні дії, вони рано чи пізно вистрелюють.
Так, і регулярні дії, і от я старалася аналізувати те, що я роблю, те, що краще працює. І, наприклад, навіть на тих же відповідях на вакансії я закриваю відсотків п'ятдесят з тих заявок, на які я відповідаю. Тобто я навіть там інколи можу бачити, що є там вакансія, але типу на неї не відповідати, тому що я просто не встигну цього зробити.
Що б ти порадила новачкам, які зараз там стикаються з проблемами по пошуку клієнтів в плані там розсилок, відгуків на вакансії, які ти б дала рекомендації?
Аналізувати свої дії, не робити там два місяці одне й те саме, один і той самий скрипт, е, нічого не змінюючи, там з цими декількома роботами в портфоліо, котрі зробили на курсі, а, і робити і нові роботи, і портфоліо змінювати. Те, що в мене найкраще працює, це така фішечка звертатися по імені. Насправді я навіть не думала, що цей такий маленький факт може так працювати, тому що коли мене не обирали, мені навіть не відповідали. А коли я звертаюсь по імені, то навіть якщо мене не обирають, то вісімдесят відсотків мені все рівно відповідають. І у вас вже є якась там точка розмови, і там людина може винести з цього, що ти там приємна людина, і там з тобою може бути класно попрацювати, і якось потім вже повертатися. Ну і одразу прикріплювати своє портфоліо, це прямо обов'язково. Ну і не треба написувати там, що я там такий класний, в мене там стільки-то досвіду, стільки-то ніж, я там-то навчався. Це насправді нікому не цікаво, а коротке повідомлення – це навіть як повага до людини.
Я постійно кажу людям, що учням, спробуйте різні методи, їх дуже багато. Я думаю, ти підтвердиш, що на навчанні у нас величезна кількість інформації по пошуку клієнтів і продажу.
Мгм.
Там не те, що треба все використовувати, там п'ятнадцять відсотків буде достатньо з того взяти і вже можна робити результат. Але в когось особистий бренд, Інстаграм, в когось відповіді на вакансії, хтось з розсилок просто пачками закриває, хтось таргет налаштовує, хтось через знайомство. І багато-багато різних методів, просто кожен для себе підбирає комфортний, той, що йому заходить. І це якраз для тих, хто нас дивиться, часто проблема, що, от, як сказала Ксенія, треба бути гнучким, що якщо ви бачите, що ви робите регулярні дії, там якийсь проміжок часу, там три тижні робите одне те ж саме, і у вас просто нуль відповідей, нуль вихлопу, то наче треба щось змінювати. Кому ви пишете, яким методом користуєтесь, що пишете, як відповідаєте, і тестувати різне, тому що пошук клієнтів, вся ця маркетингова історія – це завжди про тести. Ти ніколи не знаєш, що сто відсотків спрацює. Ти можеш лише з певними знаннями, які ти отримав, або з досвідом зрозуміти, що в цій ситуації є певні фішки, які з більшою вирогідністю допоможуть тобі закрити того чи іншого клієнта або збільшити їх потік. Але якоїсь стовідсоткової гарантії її ніколи не існує, тому що це все дуже така багатогранна історія. Супер. Чи були в тебе якісь проблеми під час навчання? Чи щось було тобі складно, незрозуміло?
Важко сприймала критику, робивши свої перші креативи. Я думала, що от зараз Софія перевірить і скаже: ой, як класно, там ти така молодець. А коли там Софія почала виправляти ці помилки, хоча вони там не були якимось там дуже глобальними, але це прям сильно змінило креатив. І вже, наприклад, якщо зараз подивитися там на ці два, я вже розумію вищий рівень.
І вже там, враховуючи цю помилку, то на тарифі ВІП вже з тобою, то я старалась типу, максимально не емоційно реагувати на критику, а саме, щоб от, максимально взяти з неї, тому що ці емоції, вони навпаки можуть помішати.
Угу. Це, до речі, теж така історія дуже тендітна, тому що я сам по собі, і, звісно, і в продукт я привношу частину своєї, ну, велику частину своєї особистості. Я ж і записую уроки сам, і перевіряю на тарифах там віп і вище теж самостійно. І я такий, що я мог би зробити програму легше, я міг би сказати кураторі, куратору чи сам, знаєте, типу, щоб всі були е, мега позитивні, щоб всім все подобалось, щоб не було ніяких таких там спірних емоцій, і всі хвалити, гладити по головці, казати, ти молодець, в тебе все чудово, так і робить, виправ там одну е, маленьку якусь помилку. Але я розумію, що це буде така медвежа послуга, <laughs> тому що коли ви вийдете з курсу, ви вийдете мега на позитиві, все класно, відгуки класні, але ви почнете шукати клієнтів, шукати роботу, і ви, ну, столкнетесь з, з реальним світом, який не буде оцінювати так, як я це оцінював би. І тому я йду на цей трошки ризик якогось такого негативу. Ми намагаємося, звісно, максимально толерантно все це доносити. Я і себе, і <laughs> кураторів треную в цьому плані, що навіть якщо людина здає там і там все погано, ми маємо донести це так, щоб вона не, не, не побігла там, <laughs> розплакавшись, і сказати, що це не моє, і все тому подібне. Тут дуже важливо не відбити бажання, але й дати розуміння, що ну, схалявити не вийде, що прийдеться пройти через цю критику, прийдеться зробити ще раз і ще раз, переробити декілька разів, поки воно не буде на тому рівні, який можна вже продавати. Тобто завжди я кажу, що ви на навчанні, якщо ви все робите, ви вийдете з рівнем, на якому можна заробляти. Звісно, рости можна безкінечно, особливо в дизайні, але є такий певний, скажімо, певний рівень, після якого ви вже дивитеся і ви можете продавати ці роботи. Так, комусь вони все ще не підійдуть, але вже буде достатньо великий прошарок клієнтської бази, цільової аудиторії, для яких цього рівня більш ніж достатньо, щоб у вас щось замовляти. І от те, те якраз ти сказала, що є люди, які дуже емоційно реагують, що, типу, якщо їх критикують, то це вони якісь там погані, чи якісь, чи там <laughs> куратор злий, чи Ігор злий. Ні, ми завжди це робимо для того, щоб ви вийшли конкурентоспроможними. Так, буде, може, десь нелегко, звісно, буде якась там критика, все тому подібне, але без цього ніяк. Я думаю, що цей варіант, звісно, набагато краще, ніж вам <laughs> всюди скажуть, що ви класні, ви вийдете, а клієнти будуть з вас сміятися і казати, <laughs> перестань займатися тим, чим ти займаєшся. Ось, добре. А що сподобалось? Що тобі от прям в порівнянні з тим, тим більше у тебе вже є досвід був проходження курсів, що тобі сподобалось, чим наше навчання було так, типу, відрізнялось в позитивному ключі?
На потоці було дуже класне спілкування, ми так один одному всі допомагали, з нами дуже часто спілкувалася в чаті Софія і по нашим питанням, і от просто навіть не по нашим питанням. Там була така дружня атмосфера, і в мене в цих буднях це було наче от потрапити, не знаю, в якийсь кружок, як там в дитинстві, да? Де люди з твоїми ж інтересами, і я вважаю, що це класні люди, тому що вони там готові вчитися новому, розвиватися. І насправді ну, цей час пролетів так дуже швидко, хоча десь були якісь складності, але цей час пролетів дуже швидко, і було так дуже сумно, що от це вже, вже закінчилось. А на тарифі ВІП там насправді дуже, дуже класно, тому що це вже живе спілкування. Це спілкування також цінне, тому що воно з тобою там як з, з власником курсу відчувається е, твій великий класний досвід, відчувається те, що ти, е, тобі подобається твій проєкт, що ти там в нього вкладаєшся максимально, що він був якісний. Я дивилася всі розбори, я була на всіх зумах, дивилась всі розбори, і я навіть з помилок інших брала для себе дуже багато цінної інформації, тому що, ну, якщо є така можливість, щоб йти на ВІП, наскільки от це цінно.
Супер. А як тобі програма взагалі наповнення уроків? Чи там було достатньо для того, щоб можна було працювати?
Насправді була вражена наповненням курсу, наскільки багато там класної інформації, там вона вся дуже структурована, нема там якоїсь е, води. Все те, що треба знати, щоб отримати класну навичку на виході.
Добре. Останнє тоді. Що б ти сказала тим, хто нас дивиться, хто там уже сидить місяць, півроку, рік, думає, чи йти, чи не йти, що б ти їм порадила?
Вірити в себе. Можна думати, аналізувати, а можна спробувати і вже мати досвід. Якщо ви будете відкриті до, до цих знань, якщо ви там справді будете старатись викладатись, щоб навчитись, якщо будете працювати саме над пошуком клієнтів, не так, щоб щось робити, аби робити, а от саме аналізувати і пробувати різні методи, тоді я от впевнена, що, що вийде.
Який в тебе взагалі графік? Як в тебе виглядає розпорядок дня? Де тут ти знаходиш час для роботи? Скільки ти на неї витрачаєш? Тому що ти сказав про заробіток п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень і з маленькою дитиною, от за який час ти взагалі заробляєш ці гроші?
Це дві-три години вечором, але пошуком клієнтів, якесь спілкування, брифування, я можу там разом з дитиною це проводити, комбінувати. І дитині часу приділяти там весь день, але між цим знайти час, щоб могла швидко відповісти клієнтам на вакансії.
Угу. Ну, тобто, коли ти з дитиною, в тебе є, в принципі, можливість там час від часу взяти телефон, поспілкуватися з клієнтом, відповісти, там, зайнятися пошуком, а потім вже вечір, коли ти там повкладувала, ти якраз виконуєш ті замовлення, які ти знайшла протягом дня, або там хтось тобі написав.
Мгм.
Супер, тому що я впевнений, нас дивляться багато людей, тих, хто або працює і має основну роботу, або а, в декреті, або має якісь навчання, які займають багато часу. І якраз питання, скільки я буду приділяти часу навчання, скільки я буду приділяти часу роботі, чи мені потрібно уходити з основної діяльності, там, брати якусь відпустку, то я завжди кажу, що вам буде достатньо пару-тройку годин в день для навчання, можливо, навіть і менше, там одна-дві години, якщо кожного дня. То в цілому, от приклад і Ксенії, і багатьох учнів, ми тут всі дорослі люди, і я так само, коли розпочинав займатися взагалі дизайном, фрілансом, я не міг <laughs> покинути роботу чи навчання, я і навчався в університеті, і працював на роботі. І після цих днів вечором, або там якісь вихідні, я якраз займався пошуком клієнтів, заробляв креативи і в цей час заробляв, поки я не дійшов до того рівня, що я з дизайну заробляю стільки ж, навіть трошки більше, ніж з основної роботи. Тоді я таким безпечним шляхом, вже накопичивши якусь мінімальну подушку, звільнявся з основної роботи і повністю себе присвячив дизайну, бо тому що якщо ти вже заробляєш там триста, чотириста, п'ятсот доларів, це вже такий мінімальний маркер, що ти точно зможеш це масштабувати, тому що ти знайшов вже не одного клієнта, не одне замовлення. Це значить, що просто приділяючи більше часу, ти будеш більше заробляти. І це безпечний метод в плані пошуку нової спеціальності, чомусь новому навчитись, почати спочатку додатково заробляти, тому що не всі йдуть в дизайн там за величезними коштами. Іноді достатньо, коли до основної роботи ти маєш підробіток і можеш там двісті-триста доларів ще додатково заробляти. Теж приємно, навіть дивлячись там, розраховуючи дохід на тривалий період часу, тому що люди іноді дивляться там, наприклад, ціну навчання і такі, так, а от якщо я буду за місяць заробляти там двісті, триста, чотириста, п'ятсот доларів на початку, можливо, це того не вартує, але не роздивляється той момент, що ви ж купуєте навичку, яка може приносити вам кошти довгий період часу.
Тому тут варто дивитись, а скільки я зароблю за рік, а скільки я зароблю за два, тобто наскільки ці знання окупляться не в перший, там, другий місяць, а протягом ось такого періоду часу. І тоді картинка зовсім по-іншому вимальовується. Ось. Добре, Ксенія, дякую тобі велике, що ти погодилась, прийшла, знайшла час, поки там дитина <laughs> може лягла спати або з кимось іншим. Розповіла про свій шлях, про свої фішечки, як ти шукаєш клієнтів, які там є деталі. Я думаю, теж корисно для себе взяти цю інформацію для тих, хто вже щось робить, намагається, шукає клієнтів. Тож, будемо раді тебе бачити і далі в зв'язочку. Дякую тобі ще раз, що прийшла. Гарного тобі дня тоді.
Дякую.
Пока-пока.
Дякую тобі, що запросив. Пока.